Всім день добрий. Знов поза планом в мене. По плану мала бути пила, але я забіг на дачу. Ну, сталася в мене от така причина. Покидало. От вишні я вже розпиляв от. На такі от, от смужки поспилював. <clears throat> Це вже одна вишня. Ще от пеньок такий невисокий, щоб можна було опа, присісти. О, так от. Попиляв його для свого удобства. Розпиляв так. Десь чотири вишні. Чотири вишні. Тут нам кисяк от. Ну нічого, сидіти теж можна. Попиляв, деякі от не допиляв. Вже була п'ята година. Може почався явір. Поламало. І потягло все. Гіляка от тріснувши. Треба буде її спиляти. Тут от теж відпилював. О, пеньок лишився. Явір розділився на чотири частини. Тут отак поскидав. Участок так собі невеликий, а стільки сил пішло на все. Тут потратив не менше двох з половиною літрів бензину, масла десь до двох літрів, так як в мене часто вже масло бере на подачу, на цепок. Да, ще з тим пальцем вже більш-менш вже трохи піджив, можу я вже ним працювати. Не обіцяю, але планую розібрати пилу, яку я обіцяв чим поскоріше.
І ще тут трошки. Свою треба буде пилу підремонтувати. Погано. Ну, поганенько трошки працює. Заводиться нормально, попрацює хвилину і починає вже дуситись. Перевірив на компресію кольця. Трошки поганувато компресію тримає. Але це вже буде на наступний раз. Спочатку розберуся з пилою. Та тут в мене ще є от що пиляти. Ще треба оцю вишню біля кухні спиляти. Що в мене от стоять от сухенькі яблуньки. От черешня от посередині. Вишні, дички от є. На що ця вишня? Вона висока, а з неї ніякого толку. Тут теж треба спиляти. Тут теж. А тут треба буде поправляти, його вже сіло. Кому треба культиватор. Ну, як я кажу, спочатку дійдемо до тої пили кодлюк. Я обіцяв. А поки місь на цьому все. До нових відео.